Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні будемо розбирати таку цікаву тему. Дуже багато людей, моїх знайомих, друзів, підписників. Хоча в мене ще й поки невелика аудиторія підписників, але вона стрімко росте. Дуже дякую вам за це, друзі. Просили мене зняти такий коротенький ролик по поводу такого тюнера, що можна з ним зробити і чи можливо взагалі з ним щось зробити. Сьогодні будемо коротенько розбиратися, чи варто його відновлювати, чи можливо його точніше відновлювати, чи неможливо. Як ви пам'ятаєте, приблизно років два назад, десь так, не пам'ятаю точно, десь так, приблизно років два пропало телебачення, були закодовані канали, і кожен шукав альтернативу, як <clears throat> відновити телебачення. Хтось користувався інтернетом, IPTV, хтось дивився кабельне телебачення, Т2, але в деяких селах далеких, <laughs> скажімо так, від вишок телевізійних, там, де дуже багато лісу, де Т2 не ловило, чи може інтернет був поганий, користувалися ось такими приставками XTRA TV або Viasat. Сьогодні будемо говорити про XTRA TV, про ось таку приставку. Дуже багато людей, мільйони людей купляли ось таку приставку. І вона через деякий час вийшла, не вийшла з ладу, але просто закодували сигнали, і вона просто вже була недоступна. Сьогодні будемо розбиратися, що тут є і чи можна тут щось взяти з цієї приставки. Дивіться, є ось такий пульт. Він, до речі, дуже схожий на ось цей пульт від цього тюнера, від SAT-інтегралу. Ось. Я знімав огляд на нього, до речі, кому цікаво, можете зайти на канал подивитися. Бачите, дивіться, ці пульти, вони дуже одинакові і ідентичні. Але справа в тому, що ось цей пульт XTRA TV, на жаль, не підходить до ось цього тюнера. Було б дуже добре, щоб він підійшов, але, на жаль, я перевіряв, він не підходить. Так що з цього тюнера можна взяти, я не знаю, хіба що оці накладочки резинові можна переставити сюди та й користуватися. Та й все. Так що пульт цей не робочий. І він не підходить до цього. Ось іменно до цієї моделі. Може, до якоїсь моделі і підходить, напишіть мені, будь ласка, може хтось знає. Ось такий цей тюнер. Бачите, вони, ну, одинакові, геть одинакові.
Так, відкладаємо цей робочий до нашого тюнера, цей якби не робочий. Ну, він і не робочий, відкладаємо в сторонку, дивимося далі. У нас є блок живлення 12 вольтовий 0,6 ампер. 12 вольтовий. До речі, блок живлення може десь і пригодитися. У мене є телевізор маленький, він 12 вольтовий. Точно з таким входом. До речі, може туди й підійти. Треба буде перевірити, повинен підійти. Так що блок живлення, звичайно, десь знадобиться. Це добре, що він є. Його ми лишаємо, не викидаємо, друзі, не викидаємо, лишаємо. Так, ну і дивимося на сам тюнер. Зараз коробочку цю заберемо. Ось сам тюнерок. Маленький, гарненький тюнерок. Вони були вроді би й довші, такі там були ширші. Це якась коротенька база. Тут, а що там пише на щось на цьому? Так, доступ до головних національних каналів. Модель, якусь модель подивитися, щось тут не пише модель. Серійний номер є. Ну, неважливо, зараз кому треба та модель. Дивимося про цього тюнера. Що з ним можна зробити, чи можна зробити. Друзі, його відремонтувати неможливо. Кажу зразу, нічого ти йому не зробиш. Його можна просто або викинути, або розібрати, подивитися, що там є цінного всередині. Зараз ми цим і займемося. Мішком розкрутимо, глянемо, що там є. Самому цікаво. Так, ці штучки віддеремо. Може, хтось віддирав до мене, бачу. Так. Кріпиться на одному шурупику такому. Зараз відкрутимо. Мішком. Бачите, на одному шурупику кріпилось тільки. Даже шурупів пожаліли. От китайці. Раз, два. Тут а цього три, тут нема шурупиків. Один шурупик тільки. Да, ну дивно. Так, відкриваємо. Тут воно якось на защолках тут воно стоїть. Щось відламалось там. Ось на защолочках таких. Підважимо. О. Ну що, друзі, тут нічого цікавого нема. Я вам скажу. Ось є така коробочка. Можна десь тако прикрутити до стіни саморезами. Чик-чик. І сюди щось просто класти. Ну так, кстати, знаєте, буде дуже така, буде хороша така підставочка під гараж, під баночку якусь, під якесь мастило. Да, це піде, це не будемо викидати, це хай буде. Десь пригодиться, щось придумаємо з нього. Так. Далі дивимося, що у нас тут є. Є вход, антенний вход, є вход на USB флешку. Це ну, можна десь, в принципі, використати. Хто займається радіодеталями, пайками, різними штучками, то можна і повипаювати. Ну і все тут, друзі. Ну, тут три тюльпанчика. Не знаю, кому вони потрібні. Але можна викрутити, та хай десь валяються, можна десь щось примудрувати. Та й все, друзі, більш тут нічого цінного нема.
Ось цей вход антенний на USB флешку. Можна щось переробити, перепаяти, до речі, можна так, кстати, випаяти. На вход HDMI кабель теж можна випаяти. Ну і ці ж три штучки на тюльпанчики теж можна випаяти. Ось так. Та й все. Це теж, до речі, цю плату може, ну так, може хто займається тим. А ось ще кнопочки такі є. Теж можна десь випаяти на щось, кудись десь примінити. І маленький діодик ось стоїть. Не знаю, на що він потрібен, але можна його теж випаяти. Так що такого цінного тут я нічого не бачу. І відновити роботу цього тюнера на даний час, друзі, неможливо. Так що в кого є такий тюнер, а він є, а може вже й повикидали, якщо не викинули, то да, можна оце повипаювати. Та хай десь валяється, або віддати якомусь знайомому, хто займається радіоелектронікою, може йому десь пригодиться. Ось такі справи, шановні мої друзі, підписники. Як то кажуть, такі пироги. Ну і все. На цьому будемо закінчувати. Друзі, кому було цікаво, підписуйтесь на канал. Тут завжди ми обговорюємо різні актуальні, цікаві теми. До речі, друзі, в кого є такий тюнер, може хтось щось придумав з нього. Може, як то кажуть, дав друге життя цьому тюнеру. А може якісь лайфхаки з цими тюнерами. Та й взагалі з тюнерами старими неробочими. Може хтось щось знає, напишіть мені, будь ласка, розкажіть. Буду цікавий, буду радий чути вас, мені буде цікаво вас послухати. Ну і все, на цьому будемо, друзі, прощатися ненадовго. Буду чекати ваших коментарів. Всім пока і до зустрічі.